Усім добрий день. У нас знову Volkswagen Т чотири, а саме два і п'ять сімдесят п'ять кіловат. Автомобіль погано їхав, турбінка не вмикалася. Ну, скажімо, для порівняння їхав як два і чотири безтурбовий. Під'єднали комп'ютер. Була помилка на розходомір воздуха. По параметрах також вона не видавала то, що просив двигун. Ми замінили цей датчик, розходомір. Машина поїхала. В принципі, в принципі, по помилках також все пропало. По параметрах теж все добре, так як має бути, так як запрашує. Там ще деякі є питання у нас по електриці, ми їх зараз вирішимо і, і машинка буде готова. Ми знаходимося у місті Вінниця. Кого цікавлять запчастини оригінальні, послуги С Т О, телефонуйте, номер телефону буде знизу під відео. Також відправляємо поштою по всій території України. Маємо в наявності багато запчастин, багато двигунів різних об'ємів. Volkswagen Т чотири, Volkswagen L T. Кого цікавлять, телефонуйте, будемо раді вам допомогти.